Як можна впливати на мішки під очима в домашніх умовах, як їх потрібно оперувати, коли їх потрібно оперувати, сьогодні будемо розповідати. Я Павло Денищук, пластичний хірург, і в мене, як ви замітили, весь контент на українській мові. Так що підписуйтесь, підтримуйте українське. І сьогодні ми будемо говорити про мішки під очима. До речі, це одне з самих перших моментів, про які в першу чергу жінки починають звертати увагу. Зразу хочу сказати, що таке грижове вип'ячування, щоб ви розуміли, звідки воно береться. Для цього вам потрібно зрозуміти, що наше очне яблуко, воно плаває в жиру. Воно окутане все очне яблуко жировою тканиною. Там є м'язи, які дають можливість нам реагувати на будь-які зміни, повертати свій зір, активувати, примружуватися. І цей е, весь жировий масив, який є в ділянці ока, він має бути чітко в своїх формах. І ці форми якраз утримуються передньою пластиною в ділянці нижньої повіка і м'язевим шаром, круговим м'язом. Але з часом, на жаль, коли цей м'яз і пластина нижня в ділянці нижньої повіки, вони від своєї навантаження, перенавантаження, вони розслабляються, появляється вип'ячування. Можу зразу сказати, що дехто починає бачити спочатку ці вип'ячування, потім вони зникають. Але потім починає, коли він не придав уваги ситуації, що спровокувало ці вип'ячування, і він далі починає активно використовувати ці моменти, які провокують розслаблення цієї пластини і кругового м'язу, як результат вип'ячування, воно появляється і вже з часом не зникає. Цей жировий пакет, який утворився, вип'ячений, він же не в змозі зайти на своє її природнє місце. Це один фактор. І другий фактор, вони, як правило, працюють разом. Жирова тканина, вона гідрофільна тканина, вона тягне на себе воду. І в цій ситуації, коли є порушення водно-електролітного обміну, є порушення в харчуванні, порушення сну, воно провокує той момент, що ця тканина гідрофільна, вона набирає на себе воду і не встигає віддати. І знову ж таки вона виштовхує весь цей масив м'язу і пластини нижньої, ділянці нижньої повіки, і як результат появляються ці вип'ячування. Як правило, ви бачите три таких пакети. Це внутрішній пакет, це середній пакет і це зовнішній пакет. Якраз, а ці пакети, вони сформовані якраз активністю ще м'язів, які ділять ці пакети м'язи, е, які впливають на рухи ока. Ось така ситуація появи цих вип'ячувань.
Ну, звичайно, і зараз саме цікаве, можливо, для вас буде, як можна мінімізувати ці вип'ячування в домашніх умовах. Тобто ви уникаєте нічного е, прогляду телевізора, гаджетів, уникаєте неправильного режиму сну, ви уникаєте різних продуктів харчування, можуть провокувати. Тобто вам потрібно уникати тих провокуючих факторів, і ви будете мати набагато кращий вид під очима, ніж ті ваші е, оточуючі, які це не роблять. Тому, будь ласка, діліться цим відео зі своїми друзями, близькими, щоб вони також мали таку інформацію, і ці вип'ячування, ну, мінімально проявлялися, і, а якщо проявлялися, то набагато в віддаленому періоді. І далі, якщо вже ці явища проявилися, мішки появилися, і ви ще не готові до того, щоб йти до хірурга, вже їх оперувати, то, будь ласка, в домашніх умовах я би радив вам подивитися ще одне моє відео, коли я показував, як потрібно масажувати животик, щоб уменшити проблеми на обличчі. Це також буде мати хороший варіант. Плюс після животика перейти на шию, а потім перейти вже на обличчя і на самі мішки. Тобто три таких етапи. Це буквально займе у вас десять-дванадцять хвилин, і ви зразу мінімізуєте прояви тих мішків, які у вас вже є. Подивіться мої відео, зноску я дам на це. І потім таке, а то ж, як правило, всі починають зразу примочки до очей. Воно щось дає, воно щось не дає, потім розчарування і ніякого ефекту немає. А якщо зробити по тому алгоритму, який я рекомендую, у вас буде однозначно класний ефект і довготривалий ефект. І тільки після того, як ви зробили масаж живота, масаж шиї, ви здренували все обличчя, у вас відкриті всі колектори, і ви робите в останній момент ви робите контрастні компреси в ділянці обличчя, особливо в ділянці нижніх повік, ви отримуєте чудовий результат. До речі, ці компреси можна робити з використанням, можливо, кубиків льоду, ви можете робити, використовуючи гідролати, гідролат троянди, гідролат ромашки. Це дуже потужні такі протинабрякові препарати. Замість чистої води. Нема цих гідролатів, не хвилюйтеся, робите солону воду, робите е, содову воду, робите холодну, теплу воду, і ви робите компрес, і у вас вже шикарний ефект. Якщо у вас є можливість робити контрастні гідролатні, не воду, а гідролати, це витяжка із пелюсток троянди, це витяжка з ромашки. І ви можете собі прикладати контрастні ці гідролати, будь ласка, і ви отримаєте набагато кращий ефект. І ви будете стимулювати ті тканини м'язеві, ту нижню пластинку, мінімізувати гідратацію тканин і дасть вам хороший ефект в домашніх умовах.
Якщо, звичайно, вже більш виражені явища в ділянці нижніх повік, ви вже там компреси робите, все робите, а вас ці мішки вже турбують, то, будь ласка, вже звертайтеся до спеціалістів. Звичайно, ви підете до спеціалістів естетичної медицини, вони вам там обіцяють дуже багато різних процедур. Деякі з процедур ці мають місце бути, вони допомагають. Зразу хочу сказати, вони тимчасово допомагають, але ви можете мінімізувати прояви цих, зокрема, вип'ячувань, зокрема, процедури з використанням апарату Альтера. Ви знаєте, я про нього неодноразово говорив, це такий потужний апарат, конкурент, до речі, в певній мірі пластичних хірургів, який може мінімізувати мішки під очима і дати можливість пацієнту тимчасово хоча б на рік виглядати досить добре. Є ще апарат Агнес, який дає можливість такий більш інвазійно впливати на е, ці вип'ячування, тобто там використовуються спеціальні мікроголочки і проходить спеціальний мікротоковий такий вплив на ці вип'ячування, і вони ніби стухають, зменшуються в об'ємі. Так що звертайтеся до спеціалістів естетичної медицини, тільки шукайте хороших досвідчених спеціалістів і хороші апарати, справжні апарати, а не якась підробка китайська. Ну і звичайно, якщо є виражені вже вип'ячування, і ви вже й пробували різні апарати, нічого не допомагає, вам дорога до хірурга. Хірург може дійсно допомогти, пластичний хірург, досвідчений хірург в корекції цих вип'ячувань. Зразу хочу сказати, що е, підходи хірургічні також є різні. І якщо це люда, молода людина, як я бачу, що в неї ще досить потужні резерви для скорочення шкіри, то я можу запропонувати для неї внутрікон'юнктивальну блефаропластику. Тобто розрізу шкіри немає. Ми через кон'юнктиву забираємо ці вип'ячування. Як правило, забираємо. В мене є досвід, що я роблю, коли я через внутрікон'юнктивальний цей досвід, до, доступ роблю е, відшаровування шкіри і переношу ці вип'ячування в носослізну борозну. Тому що якщо ви подивитеся на себе в зеркало, ви побачите вип'ячування і рядишком така носослізна борозна глибока. Казалось би, бачите, як в одному місці яма, в другому вип'ячування. Так от хірурги якраз використовують цей парадокс і використовують якраз цей жир для того, щоб заповнити якраз цю носослізну борозну. До речі, перед цим я б мав би вам сказати ще один більш лайтовий підхід, коли я це використовую, коли я мінімізую, камуфлюю це вип'ячування, яке є, шляхом виповнювання тої ямочки носослізної, шляхом використання власних жирових тканин. Я знаю, що вам часто рекомендують використовувати гіалуронову кислоту, я б вам радив би цього не робити. Звертайтесь краще до пластичних хірургів, тому що використання гіалуронової кислоти в носослізну борозду може призвести до таких небажаних наслідків, як ще більше поява цих мішків, ще більше набряк в ділянці нижніх повік. Краще не ризикувати, бо я знаю результати, до мене пацієнти приходять з такими проблематикою. І що робити?
І ця хірургічна операція вже більш проблематична, тому що набряки після операції будемо чекати набагато більше. Але в цій ситуації звертайтеся все ж таки до пластичних хірургів, які вам дадуть можливість просто взяти ваших там кілька мілілітрів вашого жиру і заповнити цю носослізну борозду, і цим самим камуфлювати, так, так званим зменшити видимість цих ваших мішків. Це досить фізіологічний, досить такий природній варіант корекції вип'ячувань цих. А слідуючим етапом буде, якщо вже в цій ситуації досить така виражена ситуація, виражені мішки, виражені ямочки, можна зробити операцію внутрікон'юнктивальну блефаропластику з переміщенням цих мішків в цю ямочку. Інколи буває так, що є мішки, яма не виражена, просто робиться операція, коли дозовано забираються ці мішки. Ну і, звичайно, слідуючий варіант, коли я проводжу вже розріз шкіри. А коли я проводжу розріз шкіри? Коли є мішки, є зморшки, є лишня шкіра, яку треба вже відкоректувати. І я тут можу робити два варіанти. Так звану органозберігаючу блефаропластику, про це я вже говорив. До речі, ви можете подивитися відео, я вам скину зноску на це відео. Або якщо є виражені ці мішки, яма не дуже виражена ряд поряд, то я роблю їх дозоване видалення цих вип'ячування грижових. І, як правило, я буду рекомендувати ще кантопексію. Коли потрібно цей зовнішній куточок ока фіксувати, тому що ви можете зробити тест під оч-, перед дзеркалом. Ви стаєте перед дзеркалом і отак відводите своє око, і так відпускаєте. Якщо ви бачите, що буквально одна, півтори, дві секунди це око, нижня повіка приліпає так поступово до нижньої повіки, це говорить про те, що ця нижня повіка слабенька у вас. І її потрібно укріпляти, тому що якщо на цій слабкій повіці забрати ці вип'ячування і не укріпити цієї нижньої пластини, нижньої повіка, то у вас може бути ускладнення виворіт нижньої повіки. Це крайне неприємне ускладнення, тому якщо вам лікар, який вас збирається оперувати, рекомендує вам робити ще й кантопексію, то ви, будь ласка, не спорте з хірургом, це треба робити. Це як профілактика майбутнього ускладнення. Мішки під очима, особливо після серйозного оперативного втручання, особливо коли ми переносимо ці мішки, цей процес відновлення може тривати більше двох неділь. Чисто резективне оперативне втручання, коли ми забираємо мішки, відновлення набагато легше, коли я переношу мішки. Я тут говорю пацієнту, що у вас буде набряки, можливо, там місяць, можливо, і більше. Ви повинні бути готові до цього. Якщо пацієнт говорить, ні, ні, доктор, в мене немає часу, тоді я скажу, вам операція органозберігаюча не підходить, я буду вам робити класичний варіант. Ви тоді через дві неділі, як правило, відновитесь. Інколи бувають, звичайно, відхилення, тому про це треба пам'ятати, що такі речі можуть бути. Якщо у вас є коментарі, будь ласка, пишіть, є доповнення. Чудово, чекаю ваші доповнення. А так, будьте здорові, красиві і без мішків під нижніми повіками. Удачі вам!